Вітаю всіх! Сьогодні буде у нас експрес-розклад на звичайній колоді з нашої звичайної, а інколи і незвичайної Аврори. Розклад буде присвячений інформації навколо вас. Подивимося, що говорять навколо вас. Це не обов'язково буде суто про вас, чи, скажімо, ще про якусь конкретну ситуацію. Просто почитаємо, умовно говорячи, інфопростір. Як завжди, три варіанти. Обирати сьогодні будемо по картам. Позначки я не визначала. Тож дивимося. Яка інформація вітає, ходить, літає, кружляє навколо одиничок? Що говорять навколо двієчок? Ну і що транслюють, передають, слухають біля трієчок? Ну що, карти на столі. Обирайте, як вам буде найзручніше, будемо починати. Перший варіант, що там у вас? Хм. Десятка мечів. Таке враження, що хтось таки своє отримав. І про це зараз говорять. Давайте, десятка мечів стосується когось чи щось? Ні-ні, тут конкретно говорять людину, враховуючи, що вона йде подвійною жіночою картою, я б сказала, що тут більше про жіночу енергетику. Тим більше по аркану імператриці, це, скоріше за все, людина, в якої є родина, людина, яка реалізована, при тому достатньо на високому рівні в якійсь сфері. Ну, або може бути людина, яка, ну, вважала або вважає, що от вона має допомагати всім. Але розуміємо, що інколи допомога, яку не просиш, вона не є а, правильною і, можливо, інколи трішечки і токсичною. <clears throat> А чому про це говорять навколо одиничок? Хм. А ви таке враження, наче комусь показали на його місце. Таке враження, одинички, що ви комусь показали, де його або її місце. І перевернутий ієрофант, це може ще говорити про те, коли ви показуєте людині, що мені твоя, умовно говорячи, допомога не потрібна, твої поради, вони мене не цікавлять, твої намагання всунутись в мій простір, вони мене, можливо, навіть дратують. І вказуючи, що вам ніяк, вірніше, не те, що ніяк, а ні для чого брати якісь уроки або дослухатися до цієї імператриці.
А що ж ви, а давайте так, а що інші такого не могли зробити, що от зараз так обговорюють вашу поведінку? Не могли. М-м. М-м. По двійки жезлів я б сказала так, що, знаєте, тут якась така цікава ситуація, по тузу мечів показують, що ні, не могли. Але по двійки жезлів дуже хотілося. Тут, бачите, як людина тримається за один жезл, а другий вона не, не, якби, в руках не тримає. І таке враження, наче от хочеться оцей, що тримаєш жезл, вбить в землю, як отой, що попередній, але не можеш. І тут така сама ситуація, коли от тобі хочеться сказати щось таке, не вам конкретно, одинички, ви сказали, ви сказали саме те, що треба, отой вбитий жезл – це ви. А оцим людям іншим, які говорять про цю ситуацію, їм би так само хотілося. Але не виходить. Але не виходить. Двійка жезлів показує, що або не наважуються, або, зрештою, є якісь ситуації, які, ну, можливо, трішечки зобов'язують їх тримати свої бажання при собі. Чи буде оця людина, яку ви по десятки мечів так обрили красиво, щось намагатися до вас проявлятися, одинички? Ня, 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 ня. Там от, понімаєте, от що називається? Ви по п'ятірки пентаклів так красиво її отбрили, що по десятки кубків, знаєте, тут таке враження, я піду там, де мене цінують. А ви так думаєте, Господи, слава тобі, Господи. Як то кажуть, перехрестилися задньою лівою. Ну, зараз розумієте, що я трішечки підсміюсь. Тож, що про вас говорять? Ну, якійсь людині видали отпор, при тому, який би багато хто хотів дати отпор, але через певні нюанси або через певні ситуації зробити цього не може. Дякую, одинички. Ідемо до двійок. Двійки ваші. Хм. Як втрачена якась можливість, втрачені якісь напрямки. Це ваші двійки чи когось чогось? Це двійок? Ні. М-м. А, когось. Хм. Якогось соціуму або певної групи людей. А чому обговорюють про це? І? Хм.
У вас чимось схожа ситуація з одиничками, тільки в вашому варіанті ви двійки, як, знаєте, от якийсь соціум вас завлікав, або якась група людей, або декілька людей, пропонували вам якісь вірогідності, якісь можливості, а ви туди не пішли. А ви по шістки жезлів вибрали те, що цікавіше для вас самих. І як показують, що якісь ці можливості ви перекрили. А чому ви їх перекрили? Ну, вони не були для вас кайфовими. Давайте, скажімо так. Трійки, ви щось в своєму житті на даний момент змінили. При тому змінили, не поставивши інших людей, як то кажуть, завідомо, а поставили їх перед фактом. І от люди не можуть зрозуміти, от як ви могли відмовитись від такої можливості. <clears throat> В когось може проходити, вам там пропонували нову роботу. Ви спочатку розглядали, думали, а потім зрозуміли, що ні, ні, м-м. Є багато нюансів, з якими я не погоджуюсь. Ну і дякую, до побачення. У когось може бути такий варіант, що от була певна компанія, в якій ви відчували себе, ну, цілком нормально. А тоді ви розумієте, що чим більше ви там знаходитесь, тим більше ви для себе розумієте, що це не ваша компанія, це не ок, і вам би якби там не зовсім хочеться знаходитись. І мало того, по трійки пентаклів, чим далі ви туди там знаходились, тим менше ви знаходили там ресурсу, а навпаки, як туди вбахкували свій ресурс. І, звичайно, розуміючи це все, ви цю історію закрили. А чому, ну, от, про це так обговорюють? Я от одного не можу зрозуміти. А, давайте навіть не так. Обговорюють той соціум, від якого ви пішли? Чи взагалі? Ні, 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 ні. Отут дуже отой соціум, який ви не підтримали, або яку, яку групу людей ви не підтримали, не прийняли, вони по двійки мечів намагаються від вас відкраскатись. Показати, що не дуже та й треба було. Але тим не менше, оце питання, чому ж вона або він не погодився, їх не залишає у спокої. Або чому він або вона пішли, їх не залишає у спокою. Чи буде цей, ця група людей якось проявлятися в вашу сторону? <laughs> Намагатиметься.
Намагатимуться знову, при тому через когось, через якихось близьких знайомих, можливо, через людей, яких ви знаєте, які лишилися во взаємодії із цим соціумом, будуть намагатися вам, знову ж таки, по королеві кубків і четвірки жезлів, пропонувати якісь можливості, пропонувати якісь вкусняшки, умовно говорячи. А чому вони так на вас, двійки, верніше, чому вони в вас так зацікавлені, двійки? Без двійок? Хм. Угу. Двійки, у вас є якийсь ресурс, який їм дуже потрібен. Умовно говорячи, перевернути страшний суд, а це про те, коли ми не можемо щось кардинально змінити. І це кардинально, воно о, закладено о, безпосередньо в вас. Може бути такий варіант, що от ви несвідомо давали якісь ідеї. Якщо ми говоримо про, ну, саме банальне, що тут може бути, це були в якійсь, не знаю, там, групі соцмереж, вийшли оттуда, або вас, як то кажуть, вивели оттуда, умовно <laughs> говорячи, ну, розуміємо, що я зараз шуткую. І от обговорюючи, ну от як вона могла, або як він міг так поступити, така класна група, а він або вона така оце нехороша. Але з іншого боку, все рівно намагатимуться навколо вас крутитися, як оті, скажімо, акули, тому що, по-перше, у вас, можливо, були цікаві пости. Можливо, ви цікаво викладали думки. Можливо, ваші ідеї могли використовувати інші, або при, принаймні ви могли підсвітити якісь такі моменти, чого не можуть зробити, ну, учасники умовної цієї групи. Тож тут, якщо ми говоримо про те, чому вони до вас приходитимуть, тому що, знову ж таки, по перевернутій справедливості, їм би як хочеться, ну, умовно говорячи, несправедливо користуватися якимсь вашим ресурсом. І по п'ятірки кубків, то, знаєте, дуже фонить, коли от ти нам по, три, по тим кубкам, що повні стоять, ти нам розкриваєшся на повну, ми їх забираємо, а тобі лишаємо під носом пусті кубки. От щось штибу того. Якщо на роботі, можливо, з ким припинили, ну, спілкуватися або розмовляти, бо тут знову ж така ситуація, типу, знаєте, ви комусь там помагали, десь підказували і тому подібне, а вас просто використовували. І ви в один е, пречудовий момент зрозуміли, що з мене досить, і поставили на тому крапочку. Ну, а звичайно, людям не зрозуміло, як це так. Спочатку подумали, та, показиться, показиться і вгамується. Але коли зрозуміли, що показиться, показиться і вгамується не працює, звичайно, що будуть намагатися кружляти навколо вас. Ну, тож, очікуйте нового заходу, як то кажуть. А поки що кісточки миють, поки що миють, страшне миють. Трійки.
Перевернута десятка пентаклів. Тут про якесь розлучення? Чи про якусь втрату грошей, чи щось інше? Про якесь розлучення. При тому, яке, знаєте, як, ну, не обов'язково це розлучення саме в розумінні е, подружньої пари. Це може бути розхід партнерів. Ну, от були там бізнес-партнери, вони розійшлися. І при тому по перевернутій п'ятірки кубків, це, знаєте, це як розуміння, що так, ну, так мало бути, так могло відбутися. І давайте я так подвину, бо трішечки ліхтарики висять так, що засвічують карти. А, що, типу, ну, це цілком таке, знаєте, якби то зрозуміло, чому відбулося, і цілком очікувано. А чому про це говорять? Ой, ну тут грязьку вилазять, тут грязьку витягують, перевернутий король кубків. Можливо, трішечки хтось поєхиднічать, а хтось зробити такий м- сумний вигляд, що типу, ну та, так трапилось, а такі ж гарні були партнери, або там така гарна, красива пара була. А насправді в душі, <laughs> ха-ха, я знала, я знала від початку, що таке буде. От тут, знаєте, з одного боку, хтось може дійсно своєрідний момент горювання, але в більшості це, знаєте, якби, ну не, не торжество злорадства, ні. Але якесь таке, знаєте, відчуття, наче от так мало бути, і воно сталося. Ну і добре. Ну якесь отаке. А чому так? Mm. А нічого було, як то кажуть, сперечатися з нами. Ну, тут може бути такий варіант. Або хтось, умовно говорячи, дуже відстаював свого партнера. І зараз я не орієнтую вас суто тільки на стосунки будь-якого партнера, при тому інколи це відстоювання заходило, ну, занадто в високі тональності, я б сказала, що, можливо, навіть трішечки в абсурдність. І коли говорили, що, слухай, ну ця людина тобі стабільності не дасть, або ця людина тобі нормальної бізнесової карти не розіграє, а інша людина, та ні, ви мені всі заздрите, щоб ви розуміли, і тут проходить логічне завершення. Ця, хто або той, хто доказував всім, що ні, ви мене не розумієте, там все ок, там все норм, скоріше за все, трішки зараз у розбитого корита. І тому на зараз такі, знаєте, якби, наче і співчуття, але в той же самий сенс воно таке жаб'яче співчуття. Як ото кажуть, жаба Гадюкін. Добре, а чому навколо вас про це говорять? От мені цікаво, ви трійки яким боком до цього всього? Mm.
Угу. А ви, трійки, трішки вчасно вспіли спетляти з тої ситуації. Може бути, знову ж таки, якщо ми говоримо про якусь роботу, то там вирішили два працівника, ну, може не два, може бути трішки більше, що вони зроблять набагато круче, ніж всі інші. Ви спочатку могли з ними щось починати, а потім зрозуміти, що ні, та, мабуть, треба мені триматися трохи подалі. І от коли всі говорили, що ви робите не так, ви, трійки, вже в цьому участі не приймали. Ви вже по колісниці, як то кажуть, займалися своїми проектами, своїми напрямками, своїми можливостями. В когось може бути, якщо ми говоримо про стосунки, то тут можуть говорити про вашу колишню або вашого колишнього. І, звичайно, тут намагатимуться, типу, донести вам, що а от ти знаєш, а от ти знаєш, от недаремно, як то кажуть, Бог все бачить, ну, або щось типу того. Особливо мені подобається в цих варіаціях бабці, які абсолютно можуть нічого не знати про цю ситуацію, але десь там по поверхні позбирати, як то кажуть, вершочки і потім прийти. Ти ж бачиш, я ж завжди була за тебе, там, ти ж бачиш. А ти так стоїш, на них дивишся, киваєш грівою і, і сама собі думаєш, ну, звісно, да, з дитинства за мене. Ну, якби розуміючи, що ця людина прийшла не для того, щоб дійсно виказати якусь тобі підтримку чи ще щось, ну, зрештою, чи потрібна ця підтримка, ну, то вже друге питання. А для того, щоб, скажімо, розвідати, а як ти будеш реагувати на цю інформацію, а що ти видаси себе, а не видаси. Ну, коротше, прийшли за новою порцією пліток. Як вам на це все реагувати, трійки? Та ніяк. П'ятірка пентаклів – це взагалі ні про що. Абсолютно ніяк. Хочете, можете пограти в бездуховність. Можете наплести тим самим бабкам, ну, умовно ж розуміємо, що тут кожного своя ситуація, ще більше таких, знаєте, нібеліт, щоб вони вже все побігли окрильонні, наговорили глупості, а потім, коли узнали правду, трішки присілися. А можете по п'ятірки пентаклів просто промовчати. Зазвичай п'ятірка пентаклів – це, це пуста карта. Ну, не в сенсі, як біла карта там, чи бланка, ні. Це карта, яка говорить, що за, за цими п'яти пентаклями немає нічого. Абсолютно немає. Там сирість і ніщита, умовно говорячи. Тому і як рекомендація вам, як діяти, ніяк. Хай що хотять, то й роблять. Ну, то, зрештою, то ж їх проблеми. Їм же хочеться побігати, порозносити. Ну, то хай куйовдяться. А ви собі, он, показали у вас гарну колісницю, при тому, дивіться, з двома такими кицями красивими. Бачите? От ви займаєтеся тією колісницею, тими котиками, а не тим, що, скажімо, хтось вам кудись і якось носить. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!